Кризи, гарячі точки, протистояння. На тлі ескалації конфліктів у багатьох регіонах світу посилюються тривожні настрої, країни починають озброюватися. За даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру SIPRI, вперше за останні п'ять років у світі зросли продажі зброї.
For no, it's not that they want war, but you know, they just don't feel um, safe, so they start preparing for defending themselves against any threats that can come.
Це не означає, що країни хочуть війни, вони просто не почуваються в безпеці і починають готуватися до можливої оборони, щоб можна було протистояти будь-яким загрозам.
And the biggest problem, of course, will be um, if countries go on with this, it's spending money, it's increasing the weapons, but it's also increasing the amount of weapons around, and they lead to countries thinking, well, um, we can use them.
І велика проблема полягає в тому, що якщо країни продовжуватимуть цю гонку озброєнь, вони витрачатимуть гроші на зброю замість інших цілей. Зрештою, може виникнути ситуація, коли хтось вирішить, чому б цією зброєю не скористатися.
Загальний обсяг продажів сотні найбільших оборонних концернів світу у дві тисячі шістнадцятому році сягнув майже трьохсот сімдесяти п'яти мільярдів доларів. Світовим лідером в цій царині залишаються США. У них п'ятдесят вісім відсотків на ринку. Вони беруть участь у зарубіжних операціях і поставляють за кордон великі оборонні комплекси. За рахунок цього американські підприємства збільшили продажі військової продукції на чотири відсотки. Друге місце у доповіді SIPRI посідає Великобританія, на третьому – Росія. Її частка становить понад сім відсотків загального обсягу світових продажів.
За останні десять років Росія істотно збільшила витрати і надає пріоритет військовій техніці.
Russia has, in the last ten years, uh, significantly increased its spending, and specifically spending on equipment.
У Росії виділяється на це чимало коштів, і всі гроші витрачаються всередині держави, тобто Росія купує у своїх компаній.
So they have quite a substantial budget uh, to spend, and they spend those in-house. So they buy it from their own companies.
Крім цього, російські підприємства також у великих кількостях експортують свою продукцію.
Um, on top of that, Russian companies do export substantially.
Втім, незважаючи на зростання обсягів продажів, темпи експорту озброєнь відчутно сповільнилися. Причина, на думку експертів, в тому, що у традиційних імпортерів просто закінчилися гроші.
That the fall in commodity prices, especially oil and gas, have been hurting the public finances of, of a lot of exporting countries in Africa, in South America, Venezuela, for instance, and therefore have kind of destabilized their projects to buy more weapons.
Падіння цін на нафту і газ сильно вдарило по бюджетах багатьох африканських і південноамериканських країн, як, наприклад, Венесуели. Так що вони закупили менше зброї, ніж спочатку планували.
І хоча Німеччина у переліку світових лідерів з торгівлі зброєю розташувалася ближче до кінця, все ж німецькі концерни стрімко нарощують прибутки від експорту озброєнь. За словами експерта SIPRI, це пов'язано як із зростанням витрат на оборону в самій Німеччині, так і з настроями в Європі. Не останню роль в цьому знову відіграє Росія. Спостерігачі звертають увагу, що на тлі агресивної політики Кремля низка країн Є С почали збільшувати витрати на оборону. І така тенденція може продовжуватися у найближчі кілька років.